Мої вітання, панство. Звуть мене Олександра. Пропоную сьогодні вам, нам з вами розглянути питання по Одесі, Херсону, по Миколаєву на грудень місяць. Да? Що чекає міста, що головного буде відбуватися. Одеса, Херсон, Миколаїв на грудень місяць. Давайте почнемо з Миколаєва. Ще є загроза певна, яка наганяє страху на грудень місяць по Миколаєву. Це можуть бути і повітряні атаки. Стоять певні обмеження, з чим пов'язано. Ну, з пошкодженням, зі світлом. От, але ну, відновлювальні роботи йдуть. От буде важко, але все рівно йде відновлення. От в плані, в плані світла, да? Типу втрата, втрата, а, як знаєте, ну не тільки світло, а те, що потрібно от для людини, там світло, вод, ну, вода, да, електрика, тобто ну таке, тепло. Які головні події, важливі події Миколаїв на грудень місяць. Миколаїв на грудень місяць. Ідуть роботи по відновленню. І знову ж таки тут може бути відновлення от, е, Боже, зараз, друзі, для людей, да? Тобто для будинків. Тобто, ну, це, це, це те, що ми от, те, що я говорила, там і світло, да, електрика, тепло, вода. Іде відновлення. По миру в грудні має стати все простіше. Так, тут якась башня, зараз давайте поглянемо. Зберу карти, з чим пов'язано. Щось якась таємна інформація, друзі. Зараз відкриємо. Якийсь типу як прорив, знаєте? З'являється можливість, щось, щось чекали, і тут як якийсь прорив.
Зараз я гляну, це може бути і необхідність з нашої сторони щось вкладати, да, для відбудови, або навпаки. Зараз подивимось, з чим це пов'язано. Що це для України? Це башня для України. Це що? Башня для України. Це можливість щось відновити. Це можливість щось відновити. От, типу, як знаєте, з'являються ресурси для того, щоб те, що було ну, розбите, те, що було пошкоджено, да, щоб була, і з'являється можливість відновити. По тузу Пентаклі це з'являються ресурси. Звільнитися від цієї нестабільної ситуації. Добре. З чим це пов'язано? Якесь рішення тут. Зараз подивимось, щось таке було, з чим це пов'язано. Тут моменти безпеки йдуть. Як, типу, а, те, що було пошкоджено, з'являється можливість відновити. Ми не могли відновити, а тут з'являється можливість відновити. Це світло чи що це? І знову Верховний суд. Це про атаки. Це може бути про атаки, друзі. От про що я говорю. Це, знаєте, іде як м, до спокою. Щось таке з'являється, можливо, їде якесь П В О, яке зможе допомогти, ось отак от іде. Тому що по мечовій карті це момент атаки, момент захисту. Да? Тобто з'являється м- якесь обладнання, де вони були ті карти. Зараз хвилиночку, давайте подивимось, так? Да, ось дивіться, з'являється те обладнання, яке дає нам можливість е, відбитися, дає нам можливість відстояти, відбитися. Те, що ми не могли зробити, та те, що нам приносило е, Ну, смуток, да? Через що, через що була, було горе і розчарування. Ось, і це стосується саме відбиття. Да, якось так це було. Ну, в общем. Сенс, сенс ви, ви зрозуміли, да? Це стосується відбиття. Добре, класно, супер. У нас на грудень місяць, я так по розкладах дивлюсь, дуже багато їде дійсно такого устаткування а, по Україні, яке допоможе закрити небо. Знаєте, от, ну, не знаю, наскільки там на сто відсотків, не на сто відсотків, да, але ну, відбиватися ми зможемо набагато краще. Хоча і зараз наші сили, наші хлопці, П В О наше просто молодці. Так, давайте глянемо тепер, що у нас в плані загроз, що там, о, буде, дивіться, да, допомога їде. Десь, десь вже їде, десь, ой, десь вже в дорозі вже їде, да? Їде допомога. От якраз говорю і карти. Давайте тепер по загрозах, да, по Миколаєву <clears throat> на грудень місяць, що в плані загроз. Миколаїв, грудень місяць. Ну, новини, новини приємні. Тобто таке відчуття, що от дійсно, ну, як ми, знаєте, як знаходимо можливість е, вплинути на загрози, да, себе захистити. От знаходимо таку можливість. Чи будуть ще обстріли Миколаїв? Чи будуть обстріли грудень місяць Миколаїв? <coughs> Так, атака ще є. <coughs> Перепрошую. Ситуація ще нестабільна. Знаєте, так, типу п'ятдесят на п'ятдесят може бути. От, але в цілому йде загроза, знову ж таки, по енергоструктурі, да? Тобто може бути обмеження по світлу. От, але, знову ж таки, йде допомога для відбиття. Тобто ситуація буде більш спокійна. Чи будуть сильні руйнування? Давайте глянемо. Миколаїв, чи будуть сильні руйнування? Грудень місяць. Руйнування.
Там більше, знаєте, як, е, як якісь провокації йдуть, якісь викриття будуть. От якісь будуть викриття. От так от сильно по руйнуванням я, чесно кажучи, <clears throat> не бачу. Знаєте, єдине, що може бути. <clears throat> Та що ж таке? Хвилиночку, друзі. Друзі, <clears throat> перепрошую. Єдине, що, знаєте, ще така може бути інформація, що а, будинки якісь е, держустанови. От щось таке, якісь держустанови. <clears throat> Щось таке от для населення, от там може бути якась ситуація, якісь обмеження. Це з чим пов'язано. І знову ж таки, це може бути по світлу. Тобто, да, <clears throat> атаки ще можуть бути, і знову ж таки, це буде по світлу. По світлу, друзі. Ну, по теплу я маю на увазі, да, от такі енерго, енергоносії. Миколаїв. Тобто ситуація ось така на грудень. Але те, що їде П В О, давайте будемо <clears throat> сподіватися на краще. Давайте тепер Одесу глянемо. <clears throat> Так. Одеса, грудень місяць, головні події. Знову якийсь смуток стоїть у вас, щось таке там відбувається. З чим пов'язано? Мені, знаєте, як от, е, от якісь втрати йдуть. І таке відчуття, що ці втрати будуть стосуватися якоїсь допомоги. Типу, що, знаєте, як гуманітарка, якась допомога. От щось таке буде, якесь викриття, буде викриття м- розкрадання. Щось таке для населення. Щось, от, типу, як було для населення, або гуманітарка, або це що ще може з цим стосуватися чого? Ну да, якихось, от знаєте, те, що там всі, типу, збирали, всі щось таке робили гуртом, а хтось це все привласнив силою. Може бути таке.
Давайте глянемо ще по головних подіях. Це на грудень місяць у нас Одеса. <clears throat> Одеса, грудень місяць. Головні події. Ну, ви зрозуміли, да, що одне й те саме, це буде щось таке дуже голосне і, ну, я так розумію, що дуже важливо для вас, ну, для Одеси. Тому що прям знову ця карта правосуддя. Але будуть знайдені е, винуваті, щось, якась справа розкриється. Да? Щось, типу, а, е, щось знаходиться, те, що було втрачено, воно буде знайдене. Ну, от іде отак. Ще які головні події. <clears throat> Просто от одні ті самі карти. Втрачен, е, буде знайдене втрачене. Іде от, е, типу, як перемога, да? Перемогли щось те, що не могли, ну, не могли вирішити, не могли побороти, з'являється можливість те, що забрали, повернути. Ну, от іде отак. А давайте по загрозам. Це ми по подіям головним, да? <clears throat> Давайте по загрозам тепер. В плані е, загрози, якісь там бойові, да, з повітря, з моря. Одеса на грудень місяць. Що по загрозах? Загрози Одеса. Грудень місяць. Знову ж таки до вас, от, друзі, ну, карти просто скрізь, скрізь один і той самий сенс. Щось їде для захисту. На грудень місяць щось їде для захисту населення, для захисту е, добробуту, тобто, ну, от для людей. Чи буде ще загроза? Чи будуть руйнування? <clears throat> Та загроза дійсно зберігається, тобто ще є, е, є бажання вплинути, залишити без води, да, залишити без, ну, таких людських потреб, скажімо, да. Чи будуть руйнування? Давайте глянемо. <clears throat> Чи будуть руйнування? Одеса, грудень.
І знову ж таки, дивіться, знову таки держустанови, що стосується людей. Да, то, що стосується людей. Да, руйнування можуть бути, знову йде, можливо, зупинка, з чим пов'язана. Ну, от, е, по башні. Башня і по правосуддю. Тобто якісь держустанови, щось, щось таке от іде. <clears throat> Так. Давайте тепер що у нас? А, Херсон, так? Хоча я ще, знаєте, що хотіла глянути? Одесу, загрозу з моря. Давайте я щас так додивлюся. Одеса, чи є загроза якась з моря? З боку Росії, Одеса, загроза з моря. Ну, вони там стоять, скажімо, і знаєте, як е, бажання є, бажання є. Ай, так. Але таке йде відчуття, що в них просто не вистачить ресурсів. Вони там стоять, вони щось туди збирають, вони, може, там, знаєте, наводять кіпішу, типу, да, показують, що ми тут щось типу робимо. От, але по силі своїй там якось наступати чи щось таке, от, типу, ну я в плані наступу, да, <clears throat> дивлюся, важко, в них немає, немає чим. Тобто в них не вистачить ресурсу, розумієте, в них нема ресурсу це робити. Тому, друзі, так. Так, тепер давайте точно Херсон подивимось на грудень місяць. Херсон на грудень місяць, які головні події? Головні події в Херсоні в грудні.
Ну, знаєте, там м- налагоджування йде взагалі всіх процесів. Туди потрошку буде повертатися влада. От туди, де можна повернутися, да? От туди буде повертатися влада, будуть повертатися якісь законні такі от, е, ну, установи, да, щось таке. От. Перша карта сили, тому, е, знаєте, місяць важливий і події такі, не події, а да, головні новини, ну да, головні події. А. Так, слухайте, тут щось добрі карти такі. От я, типу, питаю, з, чо, з чим пов'язана сила? І мені виходить якесь, типу, якась нова домовленість, якесь нове по двійці, це, знаєте, може бути як і щось таке, як повернення. Потім випадає в мене Путін, да? І йде <clears throat> відновлення нестабільної ситуації, відновлення, типу, там, е- другого берега, ну, якщо так цікаво. Ну, я так розумію, що буде процес запущений, да? Щось, як це стосується лівого берега? Як це стосується лівого берега? Да, дивіться, от буде потрошку, тут не можна взагалі поспішати. Зараз, хвилиночку, друзі. Вони, знаєте, типу, вони готуються. Тут просто треба чекати слушного моменту. Вони готуються. По помірності це відбудеться, тільки не так швидко, як, ну, хотілося би. Да? От потихеньку йде, типу, по повернення. Повернення йде територій, а, буде відбиття, да, буде там, ну, якась атака, от, і... Але ж процес буде запущений в грудні місяці. А давайте я зараз спитаю. <clears throat> Це добре, що будуть якісь зсуви, тому що, ну, вже ж хочеться, да, щоб пошвидше все налагодилося. Давайте глянемо. Повернення лівого, лівого берега, Херсонська область.
Повернення на грудень місяць. З'являється можливість це зробити. З'являється можливість. Тобто буде починатися робота. По пентаклям це не, це не швидка карта, але е, ну, іде от початок. <clears throat> Да, дивіться. Бачите, перепра-, пере-, переправляють, тобто, ну, сили будуть переправлені на лівий, да? Тобто вони йдуть на лівий і там буде їм башня. Ну, це з нашої сторони, тобто те, що вони готують на лівому березі. Круто, друзі. Повернеться в грудні. Січні. А, друзі, більше як в січні. Більше як в січні. Там в грудні начебто і якісь процеси закінчуються, але будуть ще якісь справи, які треба буде вирішити. От щось таке ще нам завадить в грудні повернути повністю територію. От більше як по січню. Бачите, йде от можливість, більше йде по січню повернення. Класно, я дуже рада. Давайте глянемо по загрозах в плані Херсону. Загрози на грудень місяць. <clears throat> Там обстріли, да? Херсон. Обстріли, загрози. Да, друзі, загроза є. Давайте я щас ще так сама достану карти, але загроза є і, і знову по світлу обмеження. Загрози. Херсон. Загрози на грудень. Сюди також їде. Диявол, да, ну ще будуть, але сюди також їде а, устаткування для відбиття. От скрізь їде по всій Україні, де не дивлюся, щось їде для захисту населення. Чи будуть якісь руйнування. Да, щось, щось буде, але будуть відновлюватись, чим пов'язані ці руйнування. Друзі, одні й ті самі карти випадають, що от щось таке для населення. Щось, як типу, знаєте, от правосуддя, справедливість, це якісь держустанови можуть бути. Але тут якась ще, знаєте, йде хитрість.
Типу обстріл, хитрість, знаєте, щоб не було такого, як, ну, типу наведення, чи якісь там а, оці групи Д Р Г, да, от щось таке, знаєте, як вплив на ці обстріли можуть бути через хитрість. Що це? <clears throat> Ну да. Це, бачите, йде от як, типу, з населення, а, через гроші якийсь маяк поставити, да, це заслані якісь, от ще щось таке буде в грудні в плані а, цих, господі, зрадників, щось зрадників. Оце через них можуть бути якісь, може бути, ну, пошкодження. Ну да. Давайте глянемо, чи сильні будуть руйнування, да, так як ми вже скрізь дивимось. Чи сильні будуть руйнування? Херсон, грудень місяць. Чи сильні будуть руйнування? Зі, зі світлом пов'язані, да, будуть руйнування, знову будуть такі, знаєте, обмеж... обмеження а, по світлу, але не повністю, да, типу, як от, ну, з трьох два залишається. Ну, тобто більше, більша частина буде зруйнована, але функціонувати буде. Світло, друзі, опалення, світло знову ж таки йде. Чи будуть відновлювати? Так, будуть відновлювати. Знову щось таке їде, знаєте, от як якесь устаткування, якась іде робота, хтось буде підключатися, тобто, ну, відновлення буде. От, але обмеження по світлу, по воді, воно, воно дійсно стоїть. Ну, такі, друзі, розклади. Я дуже, знаєте, так, я ще подивлюся, що Україну чекає в грудні місяці, але по таких розкладах я просто, мені грудень прям дуже подобається. Я дуже чекаю цих великих змін. Давайте будемо молитися за перемогу, за те, щоб все так пошвидше відбувалося в нашу сторону, скажімо, да? Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну. Дякую вам за перегляд.